Ми з вами на найтеплішому полюсі планети у студії Квітнева Оксана. Переді мною Христина Олексин, співачка з Франківська, чи ви з Прикарпаття, Христя?
Скажімо так, я з Франківська, але <laughs> охоплюю і область. Отак от.
Діапазон обширний.
Так, ну, якщо так конкретно говорити, село Старий Лисець, так, я звідти і там проживаю.
Ваша мала батьківщина.
Так, я там зараз і проживаю, в принципі, але працюю і взагалі весь свій час, скажімо так, я проводжу в Івано-Франківську. От так от.
Та зрозуміло, що можна в листі зробити в шоу-бізнесі плану, ну хіба що перед громадою виступити, перед своїми земляками. А от якщо просуватися, записувати пісні, то тут запис вашої свіжої пісні. Ви все записуєте у Франківську?
Так.
Яка студія?
Студія Union Records. Там записувала пісню, так.
А, свої люди, всіх знаємо, всіх любимо, всім передаємо вітання.
Так.
Вчора бачила звукозаписувача вашого керівника студії, так, зустріла на вулиці Олесю, вітання.
О, клас.
І, власне, свіжий трек, який ви презентуєте чомусь у четвер. Мені колись досвідчені люди з шоу-бізу, ну, скажімо так, українського, казали, що прем'єри всі музичні відбуваються у п'ятницю. От кіношні так, у четвер, а от музичні саме у п'ятницю. Чому ви вирішили в четвер це зробити?
Так, ви знаєте, у мене взагалі якісь такі речі трапляються, ну, якось інтуїтивно, напевно. Тобто, ну, я відчуваю, треба зробити так. От сьогодні мені так мій внутрішній голос підказав, тобто давай сьогодні прем'єром, бо пісня насправді була вже давно готова. І я так завжди очікувала вдалого моменту, щоб її випустити, тому що сьогодні я презентую саме пісню, трек, а зовсім скоро я буду презентувати і відео на дану пісню. Так, тому це, скажімо, така не більш-менша прем'єра, а трошечки більша буде за декілька днів.
Йдеться про трек «Не залишай».
Так.
Як давно ви його створили? Це ж ваше авторство, абсолютно музики, слів.
Так. Так, це я написала.
Ви все пишете самостійно.
Угу, так.
Я не уявляю, як ви це робите. Як ви писали цю пісню? Уночі, під натхнення. Як це робиться у вас?
Ну, зазвичай, особисто у мене цей процес відбувається так. Тобто, спочатку народжується мелодія, а потім народжуються слова. Я спочатку написала музику, і у мене одразу от якась така асоціація. Тим більше зараз такий час, коли, ну, справді люди дуже багато зазнають, скажімо так, втрат, зазнають багато розлук з дорогими людьми. Я думаю, що ця пісня актуальна для багатьох. І, власне, от так мені під цю музику саме так я відчувала, не залишає. І Ці слова писалися недовго.
Музика фортепіанна, ви працюєте, творите за піаніно.
Так. Музику я писала, але от саме акомпанемент грала не я. Це акомпанемент виконував Василь Семкович. Так. І, власне, все. Я називаю цю пісню живою. Чому? Тому що мало хто знає, але ви, напевно, точно знаєте, що більшість пісень, вони створюються як? От є певний темп, так? В цієї пісні, коли ми її записували, ми її не писали під метроном. Тобто це було максимально живе виконання, і я вважаю, що вона дихає, ця пісня. Ми пробували її записувати під метроном, під певний темп, воно ніяк не йшло, тому саме залишили так. Тут тільки фортепіано і тільки голос. Все, більше нічого. Така композиція.
А що з кліпом? Ви вже маєте якісь накиди, ну, скажімо, він уже практично готовий, якщо ви скоро його збираєтеся запрезентувати, тобто він практично змонтований.
Так.
Що це, де знімалося?
Угу. У мене з самого початку була така от задумка стосовно цієї пісні і взагалі стосовно бачення її саме як кліпу. Я з самого початку бачила, що це чорно-біле відео, так одразу предвідкрию занавісу. Це чорно-біле відео і решту я хочу, щоб все ж побачили.
Фото до цієї обкладинки, скажімо так, треку також чорно-біле, тобто все монохромне.
Угу. Так.
В часи, коли забуяло все різними кольорами, ви звернулися до такого зимового ще тонального ефекту.
Так.
Ну, в мене це асоціюється з зимою, чорнобілість, монохромність.
Ага.
А насправді всі чекають уже буяння, але насправді не той зміст, скажімо так, у пісні.
Так.
Ви чергуєте в своїй творчості? От життєрадісна пісня, весела пісня, бітова пісня з певним ритмом, і потім отака от лірична, як ось ця, «Не залишай».
Мені дуже багато хто це питання задавав, до речі, тому що коли я повернулася, коли я повернулася до творчості, знову вирішила вийти на сцену, так, після перерви.
Оце певні правила.
Перша пісня була от саме такою «Червона помада», і тобто така пісня «Виклик», а це протилежна зовсім композиція, і багато хто запитував, чому, ну як так, тут весело, а тут сумно. Я давно хотіла цю пісню випустити, просто не хотіла, скажімо так, починати з такої лірики, та? Тобто все ж таки помада це була така от іскринка, так? А «Не залишай» це вже моя така от душевна, стан моєї душі, скажімо так. Тобто це те, яка я є. І сама пісня, вона от як та струна, так? Тобто ніжна, тендітна, і водночас оця ніжність і тендітність, вона поєднується із силою голосу, тому що композиція вокально досить складна насправді.
І я думаю, що сподобається слухачам, і щиро цього хочу.
Ви берете десь уроки вокалу, продовжуєте вчитися, чи, можливо, вчилися досі? Де ви взагалі здобули оці всі музичні свої надбання? Музична школа, педагогіка якась така.
Так, музична школа, університети, магістратура, займалася раніше, а зараз вже сама викладаю і навчаюся паралельно.
Угу.
Тобто зараз наскільки взагалі українська музика пішла, скажімо так, досягнула свого розвитку, я вважаю. Зараз дуже багато класних нових виконавців, класної нової музики.
А вони відчули, що вони нарешті потрібні.
<laughs> Так. От, і хочеться, звісно, не відставати, рухатися, розвиватися, бо важливо, це дуже важливо.
Наскільки я пригадую, раніше, коли я чула вас, ви мені трохи скидалися на певні взірці, ну я не знаю чому, так не дуже пристойно зараз в ефірі <laughs> згадувати цю виконавицю, Аліна Паш. Ви колядували в такому етно-джазовому стилі.
Було.
Мені дуже запам'яталася ця колядка, і от тоді я думала, що ви будете продовжувати саме в цьому спрямуванні. Чим була викликана ваша перерва в роботі, і потім ви різко поміняли свій напрям?
Ну, я мама насамперед, так, і тому така...
Це була декретна відпустка.
Так, це була декретна відпустка, яка пішла мені на користь. Дуже всього багато переосмислила для себе, краще себе, скажімо так, відчула. І, знаєте, це був як такий ковток повітря, та, бо коли ти постійно біжиш, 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 багато чого повз себе не помічаєш, не бачиш. І за цей час я краще себе зрозуміла, зрештою, що я хочу співати. І, відверто кажучи, зараз от ті всі попередні пісні, які я співала, все, це вже, ну, це в минулому. От зараз я відчуваю, я вже це не хочу співати, не можу. І от ті композиції, які народжуються зараз, це є мої пісні, це є моя творчість і це є справжня я, де я себе почуваю найкомфортніше, найвільніше, найрозкутіше. І власне, все.
А багато ви тоді наспівали, поназаписували?
<laughs>
Який у вас доробок цей додекретний?
Досить багато таки. Можу, так скажемо, трішки похвалитися, тому що було в досвіді і творчий вечір, і близько 10 авторських пісень. Досить, досить багато все ж я маю такого творчого доробку, але знову ж таки, мені здається, це, напевно, було як формуванням особистості.
Ви себе шукали.
Я себе шукала і я себе формувала як співачка, пробувала одне, інше, і зрештою дійшла до того, що знайшла себе. Ну, це дуже насправді важливо, тому що я сама викладаю і вже так спостерігаю за учнями, так, коли інколи щось хочеться, але ну, не лягає воно, тобто людина не викладається, скажімо так, як вона може викластися наповну.
Коли це її, коли це органічне, тоді воно йде все.
Так. Так, тоді воно дуже легко йде, і ти абсолютно не хвилюєшся за ноти, як ти це заспіваєш, воно в тебе справді виходить. От, власне, як в цій композиції «Не залишай», я коли її співаю, все, мені здається, я десь відключаюся, і я в інший простір просто переношуся. І цих 3 хвилини для мене ніби якась медитація, скажімо так.
Це круто. А коли вас осяяло, от ви знайшли себе, це який був момент? Раптом ні з того, ні з сього. Я буду робити ось так, я вирішила, і це моє.
Воно якось прийшло поступово. Я дуже багато читала, скажімо так, надихалася, та? Тобто десь натхнення своє треба ж черпати. Так? Багато читала, багато займалася саморозвитком, скажімо так. І воно якось прийшло самостійно. Тобто я відчула, що я хочу писати. От воно мені просто, скажімо так, муза мене <laughs> знайшла. І насправді я дуже багато зараз пишу пісень. Так от.
Ви тільки собі пишете, чи, можливо, учням своїм також?
Пишу також, так, пишу для дітей композиції і для більш дорослих вже дітей. <laughs>
І, власне, як ви почали писати? Це з дитинства, це, можливо, підлітковий період, коли всі починають писати якісь вірші собі там десь в нотатники.
Було у підлітковому віці, пам'ятаю, написала колись пісню, називається «Мій рідний край», боже, пам'ятаю дуже добре. Потім знову десь була якась пісня, але я так не зверталася, знаєте, до своєї творчості, ну, тобто, мені переважно писали пісні, я виконувала, і якось воно мені не приходило в голову, можливо, почни писати для себе сама. От, а зараз вже прийшло усвідомлення, що все ж я можу це зробити сама, і мені комфортно виконувати те, що я пишу.
Угу. Які у вас надалі плани? Ну, от запрезентуєте ви цей кліп на свій другий трек, так, по суті?
Угу. Так.
Другий трек оновленої Христини Олексин. Далі що? Можна щось зараз планувати, в принципі?
Я думаю, що говорити гучно про якісь свої плани, напевно, дуже недоречно, тому що зараз досить таки непевний час.
А ви забобонна?
Там. Я не те, що забобонна, ну, скажімо так, я десь забігаю вперед, але не виношу це за межі <laughs> своєї голови.
Ага.
Тобто в мене вже є певні ідеї на майбутні треки, так, вони є, я вже десь це собі в голові прокрутила, як я це бачу. Звісно, хочу зробити, надіюся, що зроблю свій альбом все ж. І кінцевою точкою цього альбому має стати сольний концерт, так.
Де?
Ну, в Івано-Франківську.
Де ви хочете виступити? В драмтеатрі?
Ну, можливо, ні, в драмтеатрі це...
Просто неба?
<laughs> <laughs> Не просто неба, і не впевнена, що в драмтеатрі. Над цим ще потрібно, напевно, подумати, так, більш детальніше. Але це точно має бути. От нещодавно у мене був виступ у Тернополі, і я у соцмережах поширювала це, і, якщо чесно, дуже багато запитували, коли концерт, де ми хочемо піти. Ну, тобто, мені здається, що це реально зробити, і я думаю, що моя аудиторія, яка слідкує, яка чекає, обов'язково прийде. Тому натхнення є, і потрібно це все реалізовувати. Звісно, це не так легко, як здається. Особливо тоді, коли ти робиш усе сам.
Угу.
Це дуже складно. Тим більше, я така людина, тобто, якщо я щось собі там в голові придумала, в мене є думка, тобто це має бути так же ж, як і я захотіла. <laughs> І не інакше. От. Тому трошки моментами складно. Але поки вдається.
Це добре, нехай вдається і надалі. Чи не було планів колаборації? Це зараз дуже трендово з кимось зіспіватися. Можливо, комусь пропонували, чи вам хтось пропонував?
Це класна ідея, я над цим думала, поки не пропонувала і пропозицій не отримувала, але на майбутнє можна розглядати такий варіант.
Угу.
Не маю, скажімо, багато досвіду співпраці з кимось з артистів, мається на увазі якісь спільні треки в дуеті і так далі. Тому це би було цікаво. Я взагалі за всі оці такі різні штуки, там, тобто дуети, щось пробувати нове постійно, мені це подобається.
А хто для вас, можливо, є взірцем? Ну, от я назвала одне ім'я, яке в мене асоціювалося з вашою попередньою творчістю, так чи інакше, ну, якісь були паралелі.
Угу.
Зараз, можливо, на когось ви дивитеся, і от я б хотіла ось так.
<laughs> Є, звісно, артисти, якими я захоплююся і як людьми, і як особистостями. Мені дуже подобається Тіна Кароль, не буду приховувати, так.
Угу. А у вас є щось спільне в нотках звучання, особливо в цій пісні я почула це.
Ну, подобається мені взагалі вона і як людина, і саме як сильна особистість, це такий от взірець для мене жіночої сили, незламності, та це класно, ну і голосу, звісно.
Угу.
Також, хто мені ще подобається? Та взагалі багато дуже артистів, я не хочу дуже назвати всіх конкретно, я так назвала топ для себе артиста.
Ага.
Але кожен має щось своє, в кожного є щось своє класне, чим варто захоплюватися.
Добре, а що ви слухаєте? Ну, отак, на повсякдень.
На повсякдень.
Ви кожен день слухаєте музику?
Скажімо, я кожен день співаю.
<laughs> Це ваше. А от якщо послухати, що ви обираєте, що звучить, можливо, там, я не знаю, у вас в Spotify чи десь в Ютубі, що ви передивляєтесь?
AC/DC люблю.
Так.
Так.
Несподівано.
<laughs> Ні, люблю дуже їх. Beatles також.
Багато-багато що я ще слухаю. О Боже, це таке легке, а водночас і складне для мене запитання. От нещодавно в машині їхала, слухала Степана Гігу. Ну, тобто, <laughs> дуже все різноманітно. У мене немає такої прив'язаності до чогось одного. Тому що, ну, це знову ж таки формує якийсь певний твій вже стиль. А музика, яку ти слухаєш, вона ж впливає на тебе, ну, навіть на підсвідомому рівні. От, тому у мене так вибрано композиціями. Є реально пісні, які мені дуже подобаються, і вони в мене просто забиті в плейлисті, я їх слухаю, слухаю, слухаю.
Христино, ви себе асоціюєте з естрадною сценою Прикарпаття саме? Ви естрадна співачка?
Так, поп, естрада і рок.
Угу. Поп-естрада.
Я дуже рідко співаю рок-композиції, поки що для себе їх не створила, але це музика, яка мені також подобається, яку я можу співати. Також кайфую.
Це би було цікаво почути у вашому виконанні.
Можливо, колись ще народиться якась така композиція у цьому напрямку. Побачимо.
Кажете, їхали в машині, ви сама кермуєте?
Чоловік. Я інколи також кермую, але в більшості він.
А, я зрозуміла. А скільки вашій дитині, хто у вас, <laughs> по-перше? Я ж не в курсі. Так.
Дівчинка, 3 рочки, Анастасійка.
Ага. Ага. Ви співаєте їй ще колискові?
Ну, вона не дуже... Вона в мене така дівчинка з характером.
<laughs> Мама замовкне.
Тобто, мама, так, ні, цю не співай, мама, давай там іншу. Вона мені замовляє композиції, які вона хоче слухати, і я на замовлення співаю.
Угу.
<laughs>
І що ви співаєте своїй доньці?
Найбільше вона любить пісеньку «Люлі-люлі».
Угу.
Так, це її любима композиція, улюблена. Вона у нас кожного дня звучить. <laughs>
Як гадаєте, в неї є слух, уже є якісь дані для того, аби ви її в майбутньому теж навчали вокалу?
Є. Я бачу, що вона досить добре відчуває темп, ритміку і досить таки класно, от коли їй якусь мелодію наспівую, вона повторює і саме чітко, тобто та сама тональність, яку я їй показую, і ті самі ноти може повторити з першої спроби. Виходить у неї. Ну, не знаю, як вона от собі вибере, який шлях, так я її підтримаю. Не хочу, так, ні, не хочу.
Тиснути на неї?
От що вона обере, те і буде.
Всі ми, звичайно, любимо співати. Не всім це вдається, але дехто обирає це професією. Ви не задумувалися над тим, щоб, можливо, заробляти гроші чимось іншим? Ну, тобто працювати на серйозній роботі, а цим займатися як хобі? Чи це завжди було визначальним? Спів?
Ну, так, щоб я пішла в іншу зовсім сферу, напевно, ні.
Творчість і все тут.
Так, ну, основна моя, в принципі, робота, скажімо так, те, що я роблю дуже часто, це є викладання.
Угу.
Я викладаю, в мене є досить таки багато учнів. Тобто все ж пов'язано зі співом, бо ж я все одно співаю, просто, скажімо, не одягаю на заняття плаття, не роблю <laughs> такий макіяж, як на сцену.
Мейкап. Червона помада.
Так, тому інша сфера, напевно, ні. Хіба, можливо, колись якийсь бізнес, тобто тут, знаєте, такого включити директора.
Ого, отакі от думки. Ні, ну просто життя непередбачуване, таке сюрпризове. Ви б могли заробляти на життя, ну тобто прогодувати себе, родину, там, дитину, чимось іншим.
Угу. Могла, так. Ну, якщо б так склалися обставини, так, могла б. Я взагалі вважаю, що для жінок от немає нічого неможливого. Ну, от реально, жінки можуть все. Просто, які б труднощі не були, жінка здатна на все, будь-яку роботу. Якщо прийдеться, там, не знаю, копати, то копати, там, прибирати, то прибирати. Ну, тобто, немає нічого неможливого, але питання, звісно, чи воно тобі приносить якесь задоволення, тобто не я йду на роботу, о Боже, невже не хочеться, чи, ну, я йду на роботу.
Ви радієте з цього приводу.
<laughs> Більш оптимістичніше. Так.
Класно! І для того, аби вона могла все ж таки все, їй потрібна так чи інакше підтримка.
Так.
Принаймні моральна поруч. Тому не залишайте без підтримки тих, хто може все. Це свіжий трек від Христини Олексин в ефірі «Найтеплішого» наразі. Вона особисто його презентує в нашому ефірі.
Дякую, дякую щиро.
Насолоджуємось.
Знаєш, давно вже не болить на мить два почуття, доля одна. Знаєш, безодні в глибині на дні моя обірвана струна. Не залишай мене одну, розвій немов вітрами краплю дощу, тиху сльозу мою. Не залишай мене одну, я вільним птахом в небо полечу, тебе знайду. Знаєш, повз безлічі облич і мить Стій, не тікай, руку тримай, скажи, де правда, де гріх, такий далекий, близький, любили ми на самоті. Не залишай мене одну, розвійдемо вітрами краплю дощу, тиху сльозу мою. О, не залишай мене одну, я вільним птахом в небо полечу. О, знайду. Не залишай мене одну, розвійдемо вітрами краплю дощу, тиху сльозу мою. О, не залишай мене одну, я вільним птахом в небо полечу. Знайду.